Війська країн НАТО перекинуть на територію Польщі. Відповідний указ про надання згоди підписав президент країни Кароль Навроцький. Ці заходи сил Альянсу реалізують в рамках операції «Східний вартовий», повідомляє Бюро національної безпеки Польщі. Нагадаю, дванадцятого вересня генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив про запуск операції «Східний вартовий». Її починають для посилення оборони східного флангу Європи, а також у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі в ніч на десяте вересня. До операції планують залучити ресурси союзницьких військ з Данії, Франції, Великої Британії, Німеччини та інших країн. п'ятнадцятого вересня до Польщі вже прибули три вертольоти Чехії, які посилять захист повітряного простору східного кордону Європи. За словами Рютте, сухопутні війська будуть розгорнуті у восьми країнах. Операція розпочнеться вже найближчими днями і за потреби може бути розширена. Нагадаю, у Білорусі з дванадцятого до шістнадцятого вересня тривають спільні військові навчання з Росією «Запад-дві тисячі двадцять п'ять». Напередодні Польща оголосила про закриття кордону з Білоруссю на усіх прикордонних пунктах. Відновлення їхньої роботи залежатиме від безпекової ситуації.